За податкові новації уряду розплатиться населення. Попри зменшення кількості самих зборів з 20 до 9, податкове навантаження лише виросте, зазначають у профільному комітеті парламенту. Там розкритикували нововведення Кабміну. Надто нардепам допікає податок на нерухомість. За ним кожен українець має викласти за квадратний метр свого житла кругленьку суму, кажуть законотворці.
Якщо місцева, наприклад, рада, районна або міська встановить 2%, то це мінімум за 1 метр 24 гривни, за 1 квадратний метр 24 гривни 36 копійок, і кожен може перемножити, скільки кожен з українців, які мають хоч яку власність, буде платити. Я думаю,
Хрущевка 50 квадратных метров. Умножьте на 24 гривни, как предполагается за один квадратный метр, больше 1000 гривен в год. А в месяц это 100 гривен. Ну, бабушка никогда в жизни не сможет. У нее нет этих денег. В случае его принятия в том или ином виде, я вам хочу сказать, что не то, что елки не будет, Новый год не наступит.
З такими новинками в оподаткуванні населення обдиратимуть до нитки, а ті, хто не зможе платити, потрапить у число вічних боржників, кажуть нардепи. Зміни до податкового кодексу досі не ухвалили, зізнаються у профільному комітеті, хоча саме на базі коректив до податкового і бюджетного кодексів до кінця року мають ухвалити кошторис країни на 2015 рік.
Очередной подарок, что если единоналожнику кто-то заплатил, то их приравнивают к офшорам, и в этом случае расходы того, кто заплатил единоналожнику, увеличиваются на 30% от суммы этих затрат. Ну, во-первых, спасибо, что не 50, как думали в начале. Во-вторых, это ставит крест на всех прочих улучшениях для единого налога, которые широко декларировались.